Світлячки, я вас вітаю, маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Хочу поділитися сьогодні з вами своїм ароматом дня у форматі відео. І, звісно, чекаю в коментах на вашу активність, що ви також так само поділитесь, який аромат ви сьогодні для себе обрали або комбінацію ароматів, в обіймах яких парфумів ви сьогодні. Моя рука сьогодні потягнулась, захотілось мені після доволі такої великої перерви класичного шипра, одного з моїх улюблених класика, не тільки французької парфумерної школи, да, це світова класика. Аромат, який вже війшов, давно війшов в світову історію парфумерії, і не тільки шипрової класифікації. CORIANDRE💚Jean Couturier, прем'єра цих парфумів, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Його створили тріо парфумерів, видатний, відомий Жан-Луї Сьюзак, Жаклін Кутюр'є і Жерар Пелпель. CORIANDRE💚Jean Couturier. На ноти не буду розкладати, багато з вас кому знайомий цей шипер, дуже багато на нього вже і варіацій, і порівнюють його із Soir de Lune, і з Агент-Провокатор, і робота Квентіна Біша Векс Ніхіло, вже забула назву цього парфума дві тисячі сімнадцятого року. Багато порівнянь з цими парфумами і в люксі, і в ніші, і в більш сучасних випусках, теж нішевих. Тобто це вже класичне шипрове, іконічне, як я називаю, звучання шипрове, трояндовий спецієвий шипер з зеленими акордами, запашними, білоквітковими, жовтоквітковими. І, звісно, мшиста, вітіверно, вітіверно-пачульна база з тваринними нотами. Це випуск вісімнадцятого року, саме цей флакон. І дубль у мене є п'ятдесят міліків, мій флакон. Це подарунок безцінний від моєї музи, пані Ірини з Тернополя. Людина, яку я дуже поважаю, вона не тільки підтримує мене в парфумерному плані отакими скарбами, тому що це вже знятість, святість, на жаль, світлячки. І отже, повний розмір пані Іриночка мені подарувала. Дякую за таку підтримку, без перебільшення за натхнення. Пані Ірина, без перебільшення, моя муза, людина, яка мене підтримує з самого початку створення мого каналу. І не тільки парфумерно, знову ж повторюсь. Ну і от зараз морально-психологічно. Це дуже важливо і безцінно для мене, пані Ірина. Хоча ми наживо ні разу не бачились, не спілку-, не спілкувались наживо. Але наш резонанс, він дуже і дуже відчувається між нами.
Цей парфумерний резонанс, натхненний, спорідненість духовна, душевна. І я це ціную, для мене це безцінно. І, звісно, не втомлююсь дякувати пані Ірина вам і всім світлячкам, які зі мною на моєму каналі. Наш резонанс надихає, арома Всесвіт надихає. Дякую вам, мої світлячки, що ви зі мною. Також от у мене ще подаруночок від Іриночки з Одеси приїхав тут від Леванти. Таких дуже-дуже цікавих парфумів. Скоро з вами поділюсь, друзі. Що тут? Е, при нагоді відзніму відео саме знайомство з цими ароматами. Іриночка з Одеси, бачите, як оформила, дуже творчо підійшла до оформлення пакунку. Дуже приємно. Наклеєчки такі зробила теж. Це в одному з наступних відео теж шорт зніму, покажу, що тут за скарби. Сьогодні про коріандр і закальцую, да, кажучи суржиком, я цей відос, короткий відосик, тим, що це парфум, який пахне самим собою і нічим іншим. І парфуми – це для мене більше, ніж просто рідина у флаконі, парфумована рідина у флаконі. Особливо коріандр. Парфуми – це енергетика, це емоції у флаконі. Ми купуємо не рідину, не дизайн, не те, що це класика безсмертна, знятість, святість. Да? Ми купуємо емоції, незабутні емоції. І вайб, який дарує мені сьогодні цей аромат, розкрився для мене неймовірними гранями своїми, цілісним своїм акордом, переливчастим, шипровим, іконічним. Але він дає потужні підтексти. І я згадала слова пісні, яку співає мій колега, авторська його пісня, Сергій Юрченко, мій колега, співає, є в нього пісня «Хочеться просто жити». І отож, світлячки, коли я одягла цей аромат на себе, полилась ним, реально полилась. Я, мені згадались саме строчки цієї пісні, приспіва «Хочеться просто жити». Просто жити. Як це пахне, світлячки. Просто жити тим життям, що у мене було колись, за яким душа щемить. Сумувати, радіти, щиро так любити. І у вирі буденних подій, світлячки, цінувати кожну мить. Хочеться просто жити, просто жити. <clears throat> Світлячки, неймовірні відчуття. Наостанок, що я хочу вам сказати, побажати. Прямо зараз, якщо ви ще не обрали аромат дня свій, прямо зараз підіть в свою сакральну, <laughs> святая святих шафку парфумерну, де ваша бібліотека ароматів, де родина ваших ароматів зберігається. І нанесіть Якусь отаку давню знятість, святість, хай, можливо, це вже залишок у флаконі, який ви бережете і раз в п'ятилетку одягаєте, але просто зараз. От візьміть цей флакошик і, і политесь ним, реально политесь. І відчуйте ці підтексти, цю енергетику, ці емоції, ці почуття, що хочеться просто жити і у вирі буденних подій цінувати кожну мить. Обнімаю вас, люблю. Світлячки, бережіть себе, своїх близьких і ніколи, ніколи не зраджуйте самих себе.